Добрий день, шановні глядачі Ютубу. Підготував до виборки черпала декілька ложок і хочу іспитати свій новий інструмент, свою клюкарзу. Оце ложка буде з деревини сумах, це стара-стара яблуня, це ще старіша, мабуть, вишня шпальтована. Оце буду вибирати клен. І оце ще одна ложечка столова, це біла акація. Біла акація. Ну і маленька ложечка, бо була у мене остання деревина персику дуже старого, і він такий підгнивший. Оце рубав, рубав, рубав і <laughs> вирубав тільки на таку маленьку ложечку чайну. Ну, буде чайна ложечка. Ну, зараз покажу технологію виборки черпала. Резинова киянка і полуклюкарза Кіршен. Це починати буду цією полуклюкарзою Кіршен. Ну, десь так показую помаленьку.
Ну, це оце зробив полуклюкарзу. Зараз буду пробувати клюкарзою фейл. Перший раз роблю, ну, побачимо, що вона вміє. А вона повинна вміти дуже гарно вибирати, бо вона заточувана дуже і дуже гарно. Я її не перетачував, бо вона і так дуже гарно заточена. І працюю вже без киянки. Без киянки. Дуже гарно бере. Попробую без киянки.
До кожного інструменту треба, до кожної клюкарзи, полуклюкарзи приспособитись і навики. Що я працюю перший раз, ну, думаю, що неплохо вона вибирає. Ну, ще кут у неї дуже великий, і я ще до кінця не приспособився. Ну, я думаю, що пару трійку ложок вибрати черпала, і буде вже гарно. Можна оставляти з-під різця, з-під клюкарзи, а можна трошки шліфанути наждачним папіром. Ну, кому яка буде до вподоби ложка. Ну, я думаю, що я для себе зроблю з-під різця, а для знайомих, ну, буде вона обрабатуватись папіром, щоб було чуток гарніше. Не всі понімають природньо, автентично з-під різця. Ну, як кажуть, на вкус и цвет Кому що потрібно. Ну, я полюбляю і з-під різця, і шліфувати. Яка деревина, можна під різця, а можна і шліфанути. Ну, я думаю, що буде гарно. Не буду затягувати відео. Працює фейл гарненько. Задирів на деревині не оставляє. От після ударної були заміни, як кажуть, а зараз на руках можна поправити то, що я зробив ударною полуклюкарзи фейл. І головне, що можна вибирати глибоке черпало, чого мені і не хватало полуклюкарзи. От я зараз, щоб не закривати камеру, вибираю одну сторону глибоченько і хочу, як вона бере, які тут полоски в деревині. Ну, профіль такий, що можна ці полосочки акуратненько, акуратненько, помаленечку так і вибирати. І вибирати, і убирати, як кажуть. Терпіння і чуток часу. Часу. Ну, десь так. Десь так. Гарний інструмент, гарно заточений. І клен це кріпкий матеріал, це не липа, я з липою не работаю, а тим паче це в мене вже висушений клен. Ну, десь отак знято.